І так, друзі, всіх вітаю. Працюю над прес-формами і сьогодні е- зробили такий тест. Зараз покажу, як це все виглядає і про що йде мова. А, на прикладі вставляємо ми оргскло е, для того, щоб робити фальц в криші. Е, далі. Замінив я його, у нас іде висока криша, е, і замінив я його це оргскло. Ну, на сам фальц е, зробив оргскло, а саму вставку високу зробив е, набор е, з двох фанер двадцять чотири міліметри. От в такому варіанті. Тут іде у нас оргскло, тут іде у нас фанера. Ну і щоб ви розуміли, зробили ми тест, е, тому що теж е, було питання, буде працювати чи не буде. Воно йде під невеличким углом, я думаю, буде видно. Ну, тобто угол, е, по-моєму, там сім чи що градусів. Ну і зараз я вам покажу, вже дуже багато заливок зробили. Зараз піду на ту сторону, тому що сюди не пролізу. Покажу, як це все працює. Перша, друга заливка, вона, як обично, на любій формі йде е, трішки тяжче. Ну, а вже послідуючі заливки, ну, давайте. Так, щоб було видно. Зараз відкрию цю сторону. Е, так, маємо отаку е, кришу. І що воно в нас виходить? У нас виходить отак, друзі. Виходить непогано. Ну, це пропитка, то не, не звертаю уваги, але сам як е, відстає фанера. Фанера заполірована дуже чітко. І відстає вона дуже класно, тому що якщо порахувати, ну це, це реально бюджетний варіант, і він працює. Вам, як то кажуть, внутрішня, внутрішня частина криші, ну, з нії, з її, як то кажуть, не стріляти, ви її перевернули, вам саме головне це наружна частина, щоб вона була дуже чітко. Ну, вона і так взагалі буде чітко, тому що там йде фанера, йде сама ламінація. А внутрішня частина, навіть оцей фальц, його просто можна заміняти фанерою, він працює ідеально. Ну, просто щоб ви розуміли, для, як то кажуть, такої інформації, якщо я наберу отакий набір, тут у нас виходить двадцять чотири двадцять чотири, сорок вісім міліметрів, висота, ну, практично п'ятдесят. Якщо я наберу отакий набір із оргскла, мені вийде дуже-дуже космічна сума, е, якщо так плюс-мінус десь до десяти тисяч, це вийде оті два куска, е, щоб мені сюди зробити п'ять сантиметрів по висоті. Це сто відсотків, тому що, ну, акрил двадцятий, він космос коштує, тут його потрібно дві двадцятки, одна десятка, ну це буде дуже-дуже-дуже багато. Тому в такому варіанті бюджетному, якщо зробити таку високу кришу, її не вигинає, це точно така ж там, ну, як е, вулик бджоляр, в них теж висока йде криша, її нікуди не гне, не потрібно нічого сюди вливати.
Зробили отаку кришу, вставку із фанери, наприклад, є два, е, дві товщини, там можна двадцятку, неважливо, яка там, просто плюс-мінус вам говорю. Ну і вона працює, вона не, не, непогано працює. Е, для криші це піде. Також набір на дно, вже робили дно, тестували. Е, іде отакий кусок. Іде отакий кусок, він теж заполірований. І відстає це вже він під, після заливки, тому що це я вже зняв внутрішню частину. І е, ставлю орскло. Ну, просто для тесту, для тесту, от, на прикладі після заливки, отак воно виглядає. Коли оце е, не запо, ну, нічим не обробляєш, на прикладі пропиткою. От я зробив і нічо, нічим його не обробляв. Воно покривається, е, перша, друге, друга заливка покривається воском, все. І потім, по-перше, фанера в себе нічого не вбирає, ніякої пропитки. Тут вже покриття йде воскове, відстає пушка. Але щоб ви розуміли на секунду, отакий кусок акрила, це на дванадцятирамочний, дванадцятирамочне дно. Отакий кусок акрила вам буде коштувати, е, якщо з порізкою, десь чотири з копійками тисячі гривень, навіть, навіть більше. Ну, десь до, до п'яти тисяч то, то точно буде коштувати. Ну, те, те, що воно зараз по е, сумі виходить. Якщо ж вам взяти кусок фанери, це буде дешевше на тисячі дві, а то й трошки більше, мабуть, ну плюс-мінус. Але воно працює не, не, не погано, друзі. Тому в бюджетному варіанті в нас буде, тому що акрил він дуже дорогий, в бюджетному варіанті в нас буде дешевша криша, будемо робити вставку із фанери, і в бюджетному варіанті буде також дно. Е, набір на е, саме, ну от у нас йде оцей листок, зараз покажу вам. У нас сам йде оцей лист, і набір уже під сітку, і потім промежутка і задвижка, там обов'язково буде орскло, тому що якщо його зробити все з фанери, дуже буде тяжко його витягувати. Якщо зробити його отак під сітку тоненько, не, не фанеру вставляти, а вже, ну, як то кажуть, не зовсім прям зробити там по мінімуму, зробити тоненьке скло. Ну, ви саме більше це економить, наприклад, буде економія саме більше, це на оцьому куску, тому що двадцятий акрил, він коштує дуже-дуже дуже багато. Тому, друзі, в бюджетному варіанті в нас буде дно, і в бюджетному варіанті в нас буде криша. Ну, дешевше, наприклад, якщо буде криша дешевша на тисячу, це невелика сума. Також, якщо буде дно дешевше на тисяч дві триста, дві чотириста, плюс-мінус орієнтовано, ну, це теж немаленькі е, кошти. Тому, друзі, Все воно працює, якщо його правильно по толку зробити. Е, тим паче на кришу, е, на кришу внутрішня частина, там, ну, чесно, ролі ніякої там практично не грає. Абсолютно, тому що це не, не е, як то кажуть, ліцева сторона. Отут ліцева сторона, воно все його робить шикарно, самі боковушки. А внутрішня частина вам піднять, на прикладі кришу, е, як то кажуть, по мінімуму затрати, і все воно дуже чітко працює. Але я ще раз наголошую, якщо його правильно заполірувати, і все воно чітко буде. Якщо ж ви просто там шліфанули якоюсь там двохсотою наждачкою, воно працювати у вас не буде так. Тому обов'язково чітко його правильно зробити, і все працює, друзі. Тому в такому варіанті також у нас буде два варіанти криші, два варіанти дна. Дешевша і дорожча. Кого цікавить, звертайтесь, будемо і робити в такому варіанті, тому що воно варіант непоганий і він працює. Бюджетний, набагато дешевше, ну і буде працювати. Все, друзі, отаке невеличке відео. Тест, як то кажуть, заверш... завершився успішно. Ну, от, почали працювати вже. Тут стопка криш відлита, тут стопка криш відлита. Все працює і, як то кажуть, дуже задоволені. Все. З вас лайк, пишіть свої коментарі. Всім всього найкращого.